НМТ-2023, фізика, термодинаміка, практичний блок. Наскільки зміниться внутрішня енергія льоду масою 3 кг у процесі його танення за нормальних умов? Тиск дорівнює 101 кілопаскаль, температура 273 кельвіна, питома теплота плавлення льоду 3,3 помножити на 10 у п'ятій джоуль поділити на кілограм. Отже, прочитавши умову задачі, ми переходимо до її скороченого запису. Ви бачите, що вона містить тестові варіанти відповіді, тобто її вартість за правильно розв'язану буде 1 бал. Ми записали скорочений запис і міркуємо. Оскільки танення льоду відбувається за нормальних умов, це означає, що тепло буде надходити до системи, внутрішня енергія буде змінюватися, але при цьому робота не виконується. Тобто перший закон термодинаміки можна записати, що зміна внутрішньої енергії буде дорівнювати кількості теплоти, яка надана системі. Тоді пригадаємо, як обчислити кількість теплоти під час процесу танення. І це зробити дуже легко. Q дорівнює лямбда помножити на M. До речі, якщо ви не пам'ятаєте точно формули для обчислення, ви можете також скористатися і методом розмірностей. Тобто оцінити розв'язок задачі, дивлячись на одиниці вимірювання. Для цього ми будемо з вами кожного разу при практичному блоці тренуватися виконувати дії над одиницями. Адже це дає змогу повторювати формули під час підготовки і перевіряти правильність формул під час розв'язання. Отже, Q дорівнює. Замість лямбда ми можемо підставити числове значення, а в даному випадку розмірність, джоуль поділити на кілограм, і маса, яка в нас теж дана в кілограмах. Кілограми скорочуються, скорочення одиниці вимірювання відбувається так само, як і в звичайних дробах скорочуються числа. Отже, ми отримали кількість теплоти в джоулях, що є правильною розмірністю в системі Сі, і ми можемо перейти до обчислення. Отже, кількість теплоти Q дорівнює 3,3 помножити на 10 у п'ятій степені, помножити на 3 дорівнює. <clears throat> Перемножаємо 3,3 на 3, це буде 9,9 помножити на 10 у п'ятій степені джоуля.
І якщо проаналізувати відповіді, то у нас є два таких результата. Але у варіанті А внутрішня енергія зменшиться, а у варіанті В внутрішня енергія збільшиться. Для того, щоб вибрати остаточно правильним, знову-таки аналізуємо перший закон термодинаміки. Якщо під час плавлення енергія поглинається, тобто кількість теплоти буде мати додатнє значення, вона надається системі, то це означає, що внутрішня енергія буде збільшуватись. Тому правильна відповідь буде В. Обираєте правильний варіант, робите відповідну позначку і отримаєте ще один бал до результату НМТ.